На третій рік сімейного життя чоловік вирішив зламати дружині крила, щоб вона не літала постійно в хмарах. Але на його здивування вона все одно продовжувала літати, правда, вже на мітлі. Одна подруга запитує в іншої: "Твій чоловік ким працює?" "Перекладачем." "В іноземній компанії?" "Та ні, вдома." "Що, тексти перекладає?" "Якби тексти, продукти." Ржевський, як на вашу думку, як потрібно ставитися до жінки, щоб її розташувати до себе? До жінки потрібно ставитись з трепетом, позитивно та зворушливо. В якому сенсі? А в такому, щоб покласти її та полапати, спочатку з нею треба потріпатись. Слухай, Люська, а чому від тебе мужики в ліжку шугаються? Не знаю. Може, тому що я собі цицьки збільшила до п'ятого розміру. Тим більше не зрозуміло. Щоправда, поки що лише одну, на дві грошей не вистачило. Увага всім товаришам з поганим почерком. Не слухайте нікого, хто вам каже, що у вас кострубатий почерк. Справа у тому, що ваш мозок просто працює швидше, ніж рука встигає писати. Тому поганий почерк – це ознака геніальності. Якщо ви коли-небудь зустрінете жінку з наколотими на попереку крилами, то знайте, що її дупа за пригодами вже не встигає. Забігає білявка до лікаря-гінеколога, уся знервована, з витріщеними очима, стогне, знімає трусики, сідає на крісло та розставляє ноги. Лікар дивиться і в шоці запитує: "А чому у вас там все таке червоне та пахне духами?" "Лікарю, допоможіть, у мене там зараз все згорить. Я прочитала в одному журналі пораду, що духи потрібно наносити туди, куди ви хотіли, щоб вас чоловік поцілував. І нанесла."